Міні-альбом «ФОП Кохання» презентував Женя Янович разом із гуртами «Дно» та «Tember Blanche». Музиканти разом виконали жартівливі тексти пісень, які були створені для шоу Жені Яновича двадцять двадцять три.
І наші душі більше не разом. Хлоп. І двері у твоє серце закриті. В лоб. Ти сказала, що тебе образив. ФОП. Кохання доведеться закрити, закрити. Стоп. І наші душі більше не разом. Хлоп. І двері у твоє серце закриті. В лоб. Ти сказала, що тебе образив. ФОП. Кохання доведеться закрити, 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 закрити. Доведеться закрити.
І в студії «Культури на часі» зараз учасники гурту «Tember Blanche» Саша Ганапольська, або тепер Ганна Польська та Влад Лагода. Добрий день, спасибі, що прийшли до нас.
Привіт.
Добрий.
Отже, почнімо з цього проєкту «ФОП Кохання». В який момент ви до нього долучилися і як ці всі ці жарти переросли в цілий альбом?
Це було дуже спонтанно. Насправді, ми ще тоді були у Львові з Владом, і мені просто пише Женя Янович і каже, є ось такі тексти, є гурт Дно, ребята, яких я вже знала дуже добре. Каже, і нам треба вокалістку для того, щоб записати ці смішні пісні, щоб вони, можливо, видавалися десь менш смішними, ніж вони є. Ну, я погодилась на цю авантюру, бо я люблю дивні тексти, в принципі.
Тим більше, нарешті їх не треба писати.
Я люблю писати, а в цьому випадку я така, все є, просто прийти, заспівати. І на наступний день ми приїхали зі Львова, і я одразу поїхала на студію до гурта «Дно», і ми за три годинки десь записали ці п'ять міні-треків.
А Влад мастеринг робив чи яким чином долучився?
Е, ні, я до цього проекту ніяк не долучився. Е, я був е, Сашиним менеджером в цьому випадку. І, і все. І насправді це досить дивно спостерігати, коли ми повністю все зазвичай робимо разом, і тут, і тут Саша бере участь в іншому проєкті якби окремо. Але е, так як ми незалежні артисти, у нас у всіх різні ролі в обох, е, то тут я був просто в ролі менеджера і все.
Уже кілька тижнів з цього моменту пройшло. Наскільки зараз уже можна сказати, наскільки добре він зайшов до аудиторії, скільки прослуховувань, чи є у вас така інформація?
Вона у нас є, але я за нею не дуже слідкую, тому що е, я дійсно вважаю це як більш такий е, жартівливий альбом. Ну, тобто це дуже короткі треки, і я не можу їх там слухати прям серйозно, тому що там півтори хвилини чи хвилини, і все, там пісні немає. Це для мене скоріше було як... Е, це був цікавий досвід, е, в принципі, там швидко вчитися співпрацювати з іншими людьми і придумувати мелодії і все таке, але як от прям музичний альбом, ну це важко сприймати.
Ну, альбом треба ж десь і грати, може буде нагода їх на концерті виконати, ці короткі пісні, разом з Женєю.
Та, ми були на концерті гурту «Дно», і там був Женя, і, і, ми, ми, і ми
Да, ми вже грали.
Клас!
грали.
Але тільки лід-сингл «ФОП кохання», та.
Та, тільки «ФОП кохання», тільки, тільки одну пісню. По цифрах, я слідкую за цифрами, це моя робота. Е, альбом зайшов досить непогано, враховуючи терміни, за які він був створений, і це було, це якби робота більше створена як доповнення до двадцять двадцять три Женіного, ніж як самостійний музичний продукт. І от разом із е, шоу воно працює відмінно. Е, окремо працюють деякі пісні, і там сумарно по платформах е, весь альбом, там всі ці п'ять коротеньких пісень, там більше десь ста п'ятдесяти тисяч прослуховувань зібрали, що для такої роботи, я вважаю, дуже непоганий результат.
Тим паче, я перепрошую, тим паче, що ми, мабуть, ми маємо амбіції записати «ФОП кохання» повністю.
Угу, але...
Сам трек, трек «ФОП кохання».
Вау! Це чудовий анонс для нашої програми.
Так.
Ми будемо слідкувати за вашими оновленнями. І зараз я подивилася, яка у вас взагалі остання діяльність. Була низка концертів у листопаді. Це Суми, Чернігів і, скажіть, Дніпро.
Полтава і Дніпро.
Да.
Так. А загалом, який можна підбити підсумок по об'єму аудиторії, по тому, як зараз люди ходять на ваші концерти?
А, це, скоріше, більшість, як половина, точно половина з цих міст, це були прифронтові міста, Суми, Чернігів. Е, і е, туди і в мирний час було важко затягнути людей на концерти, а зараз людей е, менше. Плюс в Сумах наш концерт був один день з концертом Злати Огнєвіч. Е, да, тут в Сумах вже аж по дві події в день відбувається, і люди ходять. Люди ходять. Нам вдалося за чотири концерти зібрати шістдесят тисяч гривень на допомогу Зе Ес У. Ми передаємо їх у фонд Musicians Defend Ukraine. Це фонд, який допомагає музикантам, які пішли до Збройних сил. І, і от нам вдалося зібрати, і от як тільки гроші з концертів прийдуть нам на рахунок, ми перекажемо їх у фонд.
Ну, е, до речі, я не буду питати там по кількості, не думаю, що це можливо в принципі порахувати, але для порівняння, ось весною у вас був перший великий сольний концерт, на який ви дуже пишалися, що прийде вісімсот людей. Я це дивилася в нашому е, фільмі ексклюзивному на «Суспільне культура», який називався «Артилерія», і класно, що ми змогли з вами там прожити цей день перед концертом. А, тобто вісімсот людей на концерті для вас зараз це вже норма?
Так.
В Києві.
Ну, е, в Києві вісімсот людей це, це прям норма. В інших містах, е, навіть у великих артистів, вісімсот людей дуже мало хто збирає.
Це норма.
Типу це е, там для, в Україні для великого артиста в обласному центрі норма це десь триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот людей. Якщо це там супер-супер великі артисти, можливо, хтось і там і під тисячу збирає. Але е, у нас це десь там в Києві вісімсот, Дніпро, Львів там чотириста п'ятсот, а в інших містах менше.
Якщо відштовхнутися від аудиторії, я пам'ятаю, ви в якомусь інтерв'ю розповідали, що а, Тодішня, торішня участь в нацвідборі на Євробачення, вона гарно вплинула на те, що до вас прийшла нова аудиторія, яка, ну, в якій ви не почуваєтеся як в теплій ванні, яка дивиться на вас уже <laughs> іншими очима, е, свіжими такими. Ось, наскільки ця аудиторія з вами залишилася і чому ви далі вирішили не, а, не подавати заявку на участь у національному відборі вже в цьому році?
А, мабуть, ми не подавали в цьому році, тому що ми не сильно хотіли в минулому. Це, це було скоріше спонтанне рішення. Нам просто в якийсь момент чи подзвонив, чи написав Дмитро Шуров і сказав, що він хотів би нас там бачити. І ми не писали пісню спеціально. От у нас була «Я вдома», вона подобалась нам, і ми вважали, що з того, що є, воно найбільше пасує. І ми такі, ідемо. Ну, вдруг прокатить, прокатіло. І тому щодо аудиторії, я не зовсім зараз розумію, як її відокремити. От, що це аудиторія, яка прийшла з нацвідбору, це аудиторія, яка прийшла з Тіктока.
Ну так.
Просто бували ситуації, коли після концерту там ми з людьми фотографуємося, і деякі кажуть, що я от вас побачив на нацвідборі. Я така, вау. <laughs> Враховуючи, скільки тоді людей за нас проголосувало, я така, вау. <laughs> Побачив на нацвідборі, дякую там за вашу музику. І це дуже приємно, тому, безсумнівно, нацвідбір дав нам хороші своїх людей, інші якісь плюшки в цій житті, але ми з Владом погоджуємося, що дивитися на нацвідбір веселіше, ніж брати в ньому участь.
Своїх людей, так.
Ну, принаймні, цьогоріч ми так себе почуваємо.
Так, ніколи не кажи ніколи. Як, як казав колись, навіть Меловін, здається, колись говорив, що більше ніколи не братиме участі.
А я не кажу такого, я кажу веселіше.
Ось він уже.
Ну, Яна Джері Хейл кожного року говорить, що більше не братиме участі, але ж бачимо, та.
І якось так складається, так. І про тему пісень, і теми творчості хочеться охопити. У вас такі метафоричні тексти бувають, бувають такі побутові, жартівливі, і все це крутиться довкола прийняття себе, якогось, ну, знаєте, надмір... позбутися надмірної вимогливості до себе, і загалом це і тема вашого останнього альбому. Чому вам важливо говорити про, ну я так назву, про ментальне здоров'я в піснях?
Мені здається, що оскільки я авторка текстів в основному, що це просто тема, яка мене дуже сильно турбує, і я там десь рік тому наважилася там піти на психотерапію і зрозуміла, там, наскільки це е, змінюючий взагалі досвід. І я просто хочу, щоб в Україні ця тема була більш на слуху, бо мені здається, у нас багато людей, в принципі, соромляться говорити про якісь свої ментальні проблеми і вважають, що психотерапевти – це взагалі не лікарі. Я хочу це змінити, хоча б через пісні, і тому, от, мабуть, здається, що у нас, ну, не здається, а так і є, що дійсно провідна Провідні теми наших пісень, вони безпосередньо стосуються якогось самопочуття і свого відчуття себе в цьому світі взагалі.
Влада, ти підтримуєш цю лінію?
Звичайно, ну якби я Сашині тексти максимально намагаюсь підсилити своєю музикою, е, і от я, воно якось так в синергії е, працює, і мені здається, що через це в тому числі і до багатьох людей воно доходить і резонує. Що е, музика як мінімум не псує Сашині прекрасні тексти.
<laughs> Не псує. Ем, якщо далі заглиблюватися так в ціннісні питання, дуже важливо окреслити, і моє дитинство, і ваше дитинство проходило в двотисячних роках, ну, там, двотисячних, дві тисячі десятих. Цей період зараз прийнято називати періодом ментальної окупації російської, хоч ще не було відкритого нападу, як в чотирнадцятому році, ну, як відкритого, так званого.
Угу.
Так, але ми всі слухали так чи інакше або ж російську музику, або споживали якийсь російський культурний продукт. Наскільки ваш простір був наповнений ним і е, чи довелося себе позбавляти цієї ментальної окупації, якось з неї виходити?
Мій простір був дуже сильно наповнений усім російським, російська мова, російські фільми, література. Тільки там в школі я вперше, чи, чи ні, в садочку вперше почула українську мову, здається. Ні, ну може ще там десь в рекламі, але я то не дуже усвідомлювала. І чи довелося позбавлятися? Так. Але у мене вже відтоді, як я почала з Владом, в принципі, зустрічатися, з'являлися думки, що треба відходити від російської мови в побуті, тому що ми там одразу після заснування Tember Blanche на все було українською, тут навіть не було жодних вагань. А в побуті я от прям точно вирішила, що я вже не буду спілкуватися російською аж двадцять другого лютого двадцять другого року. Тоді вже, ну, там вже не було жодних роздумів, що треба позбавлятися, просто ти бачиш відео про мову Путіна, і ти такий, всьо.
Але при цьому творчість якось зразу народжувалась українською, це було рішення.
Да, ще навіть до того, як я зустріла Влада, я написала свою першу українськомовну пісню «Хованки», ну, вона була другою. Перша там є видана і забута, ну, <laughs> так сказати, «Хованки». І у мене просто одразу було розуміння, що в Україні мусить бути українськомовна музика.
Влада, а як у тебе цей процес відбувався?
Е, я з невеликого міста на Київщині, і е, крім е, оцеї російської окупації в телевізорі, в принципі, воно мене не дуже чіпляло, тому що всі навколо говорять українською або суржиком. Е, скажімо так, мій культурний простір був досить вестернізованим, я більше ріс на американських, е, там якихось британських фільмах, серіалах. І для мене це все було досить далеке, і я ці всі радянські культові фільми подивився аж в університеті, коли почав грати в Лігу сміху, і такі, а ти що, не дивився? Я там, ну, мені було двадцять два, коли я вперше подивився всяких цих шуриків і, і далі. Ну, тому я...
Просто щоб розуміти, про що люди говорять.
Да, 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 про що всі спілкуються.
Оце людині пощастило.
Я, я цього всього не бачив, мені показували Гаррі Поттера і «Назад в майбутнє», а, а не ці всі штуки. Тому е, та російська так чи інакше була присутня через те, що вона була всюди. Е, але я досить легко в, е, правда, аж у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році відмовився від російського продукту, а в двадцятому відмовився від російськомовного українського е, повністю. І тому в мене з цим проблем не було ніяких.
І зараз все це, ну, те, що молодь проходить ці всі процеси, молодь, там люди різного віку насправді, усвідомлюють, що з ними відбувалося там всі ці роки. Зараз починають і продукувати продукт українською, і споживати продукт українською, зокрема в музиці. От цікаво, як ви дивитеся, зараз це пікова точка в музиці ось цього розквіту, чи вона вже трошки спадає, як ви загалом дивитесь на ці процеси?
Мені здається, що зараз от якраз пройшов той період, коли е, українська музика асоціювалася в маси з, з Байрактарщиною, е, і нарешті почали викристалізовуватися е, якісь стилі, жанри аудиторії. І зараз е, за, за, там, за тридцять років незалежності українська музика знаходиться так високо, як вона ніколи не знаходилась. Через, е, по-перше, через доступність е, виробни-, у виробництві музики. Зараз ми живемо в такий вік, що тобі достатньо ноутбука, щоб робити музику. Е, ну і по-друге, що є соціальні мережі, які дозволяють тобі без бюджетів розповсюджувати це. І через це е, у нас виходить е, якось витісняти потроху е, російськомовний продукт е, з України. Хоча, безумовно, велика кількість людей і досі слухає російські пісні, і це проблема.
Якщо от вхопитися за це індустрійне і продовжити тему, які взагалі плюси і мінуси бути інді-артистом, тобто незалежним артистом в Україні?
Плюси інді-артиста. Тобі ніхто не каже, куди йти і що робити. Ти сам вирішуєш, що тобі робити. Ти не мусиш там зніматися в якійсь рекламі, бо тобі так сказав дядя-продюсер. Чи писати пісню про незламність України, бо тобі так сказали, що це зараз на піку. Ми робимо, що ми хочемо. І це свобода, це є наша головна, головна перевага,
Свобода творчості.
Да.
мабуть.
А мінуси є?
Е, мінуси – це те, що всі проблеми і виклики ми мусимо вирішувати самі повністю. Е, і е, от є там, скажімо, короткий шлях, коли ти хочеш просто співати пісні і, можливо, там ще писати музику, е, а всі інші процеси, щоб за тебе вирішували е, інші люди.
Ніхто не розрулить за нас.
Тоді це для когось працює, і тоді, мабуть, є сенс іти на лейбли до продюсерів. А є шлях, коли в тебе є бажання і сили у всьому самому розібратися, і да, це довше, але в результаті буде і чесніше в творчому плані, і вигідніше в фінансовому.
І, до речі, ви ж можете подаватися на гранти і нещодавно отримали ось цей КСЕ Foundation. Якщо можна коротко, так, які вам він можливості відкриває?
Київська школа економіки.
Київська школа економіки просто відкрила грантову можливість грантової підтримки для, це називається «Таланти України». І тобто, по факту, хто завгодно, хто вже має певні досягнення і має там якусь велику ідею, яка поможе розквіту української національної ідеї, може податися на цей грант і виграти. Вони переможцю дають там п'ять тисяч доларів. Там є у них свій загальний бюджет, і тобто, поки він не вичерпається, можна подаватися на цей грант.
Подаватися і отримати. Якби ви були на лейблі, ви б не могли податись, правильно? Тобто це для independent.
Це було б дивно, у нас же ж є, да, да, я думаю, це для більш незалежних.
Так. Там і серед переможців є е, працівники і артисти лейблів, але е, мені здається, що це не зовсім чесно, коли ти на лейблі подаватись на такі гранти. Ну, на, це моя думка.
Так, і у нас залишається дуже мало, дуже мало часу. Я знаю, що вам є що занонсувати на цьому тижні. Будь ласка, вам слово.
Нам слово. А, куди дивитися? Все дивитися. А, цього тижня, першого грудня, у дуету Tember Blanche вийде пісня «Пінгвін». «Пінгвін» – це пісня, де ми роздумуємо, я здебільшого, про неприродність людської моногамності і про те, що вірність – це завжди вибір. І буде відео гарне.
Заінтригували. Дякую дуже за цей анонс і загалом за цю розмову. Щасти вам. Я спілкувалася з Сашою та Владом, учасниками гурту «Tember Blanche», про зміст і цілі творчості та становище української музики.